Всім привіт! Вирішив самостійно зробити брус для палков в парилки. Були доски, доски, і думаю, самостійно заготовлю бруси. Чесно говоря, скажу наперед вам,
Така трудоёмка робота.
що от уже практично бруси всі готові. Нарізав, е, е, зробив, скажімо так, шліфанув. Но краще купити їх в магазині е, певною висотою, певною шириною, чим е, якщо ви самостійно без ніяких приспособ і ніяких станків будете робити самі, краще купити ці бруси. Ну, якщо я вже зробив, скажімо так, певну, точніше заготовив певну кількість, яку мені потрібно, я вже дороблю до кінця і вирішив вам показати це відео, як у мене виходило. Нарізав я бруси на циркулярки. Циркулярку вже зняв, тому що вона щось як
Заіскрився. Так я.
зняв, потрібно щотки подивитися. Нарізав на циркулярці бруси певною шириною, порізав їх певною длиною. Уже по даній длині в мене сімсот сорок, потім шістсот дев'яносто, потім триста, зараз поміряю, вже забувся, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят і двісті шістдесят. двісті шістдесят це на лавочку, на якій буде стояти, скажімо так, відро, в яких буде запарюватися віники. Ця йде на палки, де буде людина лежати. Вирішив все-таки зробити в двох, в двох розмірах. Там, де будуть руки, буде сімсот шістдесят, там, де будуть ноги, зробив і біля пічки, щоб між пічкою і палками можна було ходити. Зробив відстань десь, грубо говоря, сімсот сімдесят на шість сантиметрів коротше бруси. А ця, ці розміри триста п'ятдесят буде на лавочці. Лавочка, яка буде в, виходить із-под палка. Я потім покажу. І зробив вчора собі приспособу таку, тому що, скажімо так, начав строгати і незручно маленькі чи великі приспособи вручну держать і все це строгати. Зробив такий собі стол. У мене був на вулиці козлик. Я цей козлик давно хотів викинути. І, скажімо так, вот ці стойки, оці стойки я зробив із козлика. Зробив із козлика.
Е, Зробив собі те саме приспособу, підняв цю бокову перемичку на висоту три сантиметри, кладу, кладу брус, підкладую під, кладу брус, підкладую цей брус і, скажімо так, ставлю на рівні, роблю карандашом відміточку на цій, на цьому брусу, що це дана ширина, точніше висота, роблю двадцять чотири міліметри висоту бруса. І кладу її от сюди в цю приспособу. Спочатку зробив приспособу, щоб зжимати.
Но брус вліво-вправо шатається.
Прийшлось зробити такі саморезики спереді, ззаді один і спереді два штучки, щоб можна було зажимати бруси. Скажем так, чуть-чуть виходить отакі от отвори, отвори в брусу. Но іншого виходу просто немає, щоб приспособу можна було гарненько зажати, тому що вона шатається, болтається, і е, для того, щоб зажати, потрібно було струбцину робити. Ну, струбцину на даний час неможливо е, зробити, тому що потрібно півдня, щоб цю струбцину ще зробити. Отак е, шліфую, скажімо так, знімаю висоту бруса. Ну, скажу наперед, що,
Дуже трудоємка робота.
чесно говоря, якщо б місяць назад я знав, що так воно буде довго, краще, мабуть, я б бруси купив в магазині із липи, ніж от їх сам е, за, е, зайнявся заготовкою.
Доски по висоті були всі різні, і прийшлось по висоті робити одну висоту двадцять чотири двадцять п'ять міліметрів. І це кожний брус із тридцяти п'яти тридцяти міліметрів прийшлось шліфувати по двадцять п'ять міліметрів. Через то вийшло так довго. Спочатку відмічаємо заготовку.
Потім відрізав. В електролобзику е, в мене накрилась чи виключатель, чи щотки, купив собі отакий, скажімо так, круг сто двадцять п'ятий по дереву. Ну, класна штука, я його не використовував, цей круг ніколи, пользувався електролобзиком. Ну, ріже класно, отакі, оцією болгарочкою Е, Такі маленькі підрізи підрівнювати дуже класно. А на, купив, скажімо так, теж круг по дереву на двісті тридцять, на велику болгарку двохкіловатну. І отакі штуки, от, скажімо так, доски різать, теж дуже класно. Правда, скажімо так, вручну приходиться карандашом відміряти доску, потім різати. Ну, дуже довго. Циркуляркою, яка накрилась.
Виходить набагато швидше, працюючи з ограничителем.
Підложив, скажімо так, підкладки. Потім у мене виходить ця сторона не шліфована і ця сторона не шліфована. Приходиться ложити, зажимати і, скажімо так, ноль потрібно, щоб в брусу був, і шліфую його електрорубанком. Зараз все покажу. Зажимаю, зажимаю. Я ж говорю, получається отвір, но іншого виходу немає з трубцини. І зараз буду працювати електрорубанком. І шліфую електрорубанком. Як я вже показував, відкрита, мішочок відкритий, і стружка сюди під стол, скажімо так, зсипається. Дуже зручно, тому що постійно бігати, висипати стружку з мішочка, ну дуже трудойомка виходить робота. А так, шліфанув, зараз, скажімо так, зробив в нуль і знімаю, потім роблю лінію карандашом і знімаю до певного розміру. З тої сторони зняв, виставив ноль і зажав, і зараз буду знімати з цієї сторони. Зняв електрорубанком з цієї сторони частину. Отак, скажімо так, виходить з двох сторон. Потім карандашом відмічаю лінію і електрорубанком знову підрівнюю.
Чуточку трудоемка работа.
Якщо у вас немає повністю фуганочного станка для виготовлення таких брусів.
Ну, я вам показую, мало що вдруг хтось захоче ще зробити, щоб <laughs> він десять разів подумав, ніж взявся за таку роботу. Поставив ограничителі чуть-чуть дальше під заготовку сімсот сорок, поставив цю перемичку і на неї ложу заготовку. Зараз знімаю електрорубанком певну висоту. Заготовив десять штук шістсот дев'яносто товщиною двадцять п'ять міліметрів і заготовив двадцять штук сімсот сорок, теж товщина двадцять п'ять міліметрів. Був брус, скажімо так, доски були різні, десь тридцять-тридцять п'ять міліметрів, сорок, і прийшлося отак знімати, скажімо так, під товщину двадцять п'ять міліметрів. Зараз залишилось електрорубанком зняв певну висоту, зараз залишилось шліфануть шліфмашинкою. Шліфую заготовку, розложу, розкладую по три штучки і перевертаю на другу сторону.
Шліфую торці і знімаю бокову фаску з бруса.
Розложив брус, <clears throat> ще не кріпив.
Брус вісімдесят на двадцять п'ять, длина сімсот сорок, там де буде голова.
Ззаді зробив шістсот дев'яносто. Ще відріжу отак. Відмітив, відріжу його, щоб плавний був перехід. Отак получилась лавочка, яка виїжджає. І лавочка з другої сторони. Отак получились полки в парилці. Всім до побачення, всім гарного дня. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.